28-й тиждень звичайного періоду, рік В. Читання з другого послання святого апостола Павла до Тимотея. Любий, пам'ятай про воскреслого з мертвих Ісуса Христа, який з нащадків Давида, згідно з моїм Євангелієм, за яке я переношу зло, до кайданів включно, наче злочинець. Але Боже Слово не ув'язнити. Тому все терплю заради вибраних, щоб і вони отримали спасіння, яке є в Ісусі Христі з вічною славою. Вірне слово. Якщо ми з Ним померли, то з Ним і житимемо. Якщо терпимо, то будемо з Ним і царювати. Якщо відречемося, то і Він відречеться від нас. Якщо ми невірні, то Він залишиться вірним, бо себе зректися не може. Слово Боже. Християнство – це, звичайно, творення добра. Це, наприклад, свідчити про Христа, молитися до Христа, молитися за всіх інших людей, пам'ятати про Нього, робити добро нашим ближнім. Це безсумнівно. Але це повністю не вичерпує християнство. Святий Августин називає тих християн, які чинять добро, але не можуть перетерпіти зло, називає таких християн слабкими. Тому християнство – це передусім виявляється в тому, як ми реагуємо на зло. Особливо на зло заради Христа, Євангелія, яке ми терпимо. Якщо ми перетерпимо це з радістю, це діяння Святого Духа. Ця особлива духовність, яку ми знаходимо в Святому Писанні, називається духовністю мучеництва, що сам Христос приходить до тих, хто страждає Христа ради, що Він є там всередині цього страждання, що дає свого Духа, щоби свідчити про те, що Христос є близько, що Він помер ради нас, і ми, які терпимо зло, можемо з Ним разом носити помирання Христа в своєму тілі, в своїй душі. Можемо насправді ці труднощі терпіти Христа ради, показуючи, що навіть у цих жахливих умовах є Христос. Христос приходить зі своєю любов'ю навіть в такі складні ситуації. Передусім, святий Павло Апостол згадує про страждання Заради Євангелія, так як він сидить у в'язниці заради Євангелія, йому докладають різні труднощі в цьому ув'язненні, але він радіє тим, що Слово Боже не ув'язнити, що таким чином також він і навіть своїм ув'язненням проголошує Боже Слово. Трапляються, звичайно, також і страждання, пов'язані не відразу, не безпосередньо зі стражданнями Христа ради, але ці страждання ми покликані до того, щоб з'єднати зі стражданнями Христа. Бо Він є тим, хто так насправді може потішати стражденних, плачучих, тих, які постраждали. Це Він приносить цю потіху. Ми, звичайно, плачемо з тими, хто плаче, і таким чином маємо страждання у собі. Але якщо ми віддамо це Христу, і якщо ми дійсно отримаємо Святого Духа, то знаємо, що ці страждання носимо не тільки ми, але Христос. Звичайно, святий Павло згадує про вірність Христу у стражданнях, закликає до цього Тимотея, але також і, в принципі, згадує про те, що може так трапитися, що під впливом спокус ми Христа зречемося, будемо йому невірні, впадемо. В історії церкви були так звані ляпсі, тобто ті, хто впали, коли прийшли переслідування, гоніння, вони відреклися, зреклися Ісуса Христа, не були йому вірні. І церква, базуючи на словах також апостола Павла, виявить їм милосердя, дасть їм шанс покаятися, навернутися, тому що навіть якщо ми не вірні, то Він є вірний.